двадцять другого грудня телерадіокомпанії «Чорноморська» і Центру журналістських розслідувань повернули арештоване першого серпня обладнання. Постанову про його повернення було винесено Федеральною службою судових приставів на підставі рішення Севастопольського апеляційного суду, який підтвердив рішення Господарського суду Криму про повернення майна телекомпанії. Обладнання двох опозиційних кримських ЗМІ майже п'ять місяців пролежало в одній із будівель радіотелевізійного передавального центру Республіки Крим. Всі матеріальні цінності, а саме студійне обладнання, камери, режисерські та звукорежисерські пульти, комп'ютери, системи комунікацій та інше майно каналу та інтернет-порталу весь цей час пролежали в трьох кабінетах, опломбованих печаткою радіотелевізійного передавального центру Криму з написом на відбитку «Для паперів».
Печати у меня были большие вопросы, потому что э, там не стояла дата, не было указано ни даты, ни времени, и сам штамп был для пакетов. То есть э, вызывает большие вопросы. И в момент, когда срывали эту печать, э, она очень легко отлетела от двери, что очень странно.
Перевірити, в якому стані після варварського вилучення та довгого зберігання в доступних для працівників ер те пе це приміщеннях, де зберігалося майно і Чорноморки, і Центру журналістських розслідувань, у співробітників засобів масової інформації можливості не було. З'ясувалося, що в триповерховій будівлі на вулиці Батуріна, тринадцять, де й пролежало чотири місяці і двадцять два дні майно двох кримських ЗМІ, не працюють розетки і практично немає освітлення.
Техническое состояние мы не смогли определить, вот, насколько повреждено оборудование. Однако мы в акте приема передачи зафиксировали, что техническое состояние мы не проверяли, но будем выяснять, будем привлекать экспертов, как бы, насколько нанесен еще вред нашему оборудованию.
При первинному огляді в момент передачі майна представники Чорноморки та Центру журналістських розслідувань виявили, що деяких речей не вистачає, тих, які були вилучені, але не значились в описі арештованого майна. В основному це стосується комплектуючих, так як при описі і вилученні майна судові пристави позначали його таким способом, що неможливо довести відсутність або наявність у ньому певних плат і систем. Як, наприклад, всі системні блоки позначалися лише за кольором, блок сірого, чорного або білого кольору, без зазначення, що було всередині цих самих блоків та інших мультимедійних систем і відеокамер.
Есть пропажи, недостает на в некоторых системных блоках, компьютерах, например, радиостанция «Соль», недостает жесткого диска, недостает звуковой платы. То есть это определяли мои технические сотрудники. Вот. Но как бы эр тэ пэ цэ ссылается на то, что они это имущество не трогали, и доказать то, что а, внутреннее состояние было до А таким же, как и после, как бы это невозможно.
Співробітники Чорноморки та Центру журналістських розслідувань проведуть технічну експертизу повернутого майна. І якщо виявиться, що воно в несправному стані, власники визначать претензії і направлять їх тим, хто повинен був зберігати матеріальні цінності. За словами юриста телекомпанії «Чорноморська», вже відомо, що відео і звукові карти були не на своїх місцях.
Нами будет проведена соответствующая экспертиза этого, этих технических средств. И в случае наличия э, обстоятельств, свидетельствующих о ненадлежащем хранении этого имущества, будем предъявлять претензии. Вопрос к кому? Потому что радиотелевизионный центр сейчас находится в стадии ликвидации. Если оно ликвидируется, то все претензии посыпятся на службу судебных приставов.
Нагадаємо, першого серпня представники Федеральної служби судових приставів заарештували все рухоме і нерухоме майно телерадіокомпанії «Чорноморська», тим самим припинивши мовлення компанії. При вилученні заарештованої техніки, яка нагадувала відвантаження каміння, з приміщень також вивезли і все устаткування, що належить громадській організації «Інформаційний прес-центр» та Центру журналістських розслідувань. Микола Різник, Чорноморська телерадіокомпанія, Крим.